Ні, в цивілізованій країні, де є суд, воно можна отсудити. Опять же, взяти десь там по пішохідному переходу з адміністрації президента бігати.
Ти бачив з плакатом Бельгії.
Я завтра їду в Севастополь.
Давайте так, щоб всі повинні від нього почути відповідь. Буде він писати?
Але без камер
вимагаємо чи ні? Без камер.
Давайте на п'яту.
Тобто зустріч
Може раніше.
Давайте краще на другу і все.
Ну, може на другу, через годину. Зараз поки
Так він після другої сказав.
Ні, з другої, з другої.
Зараз заносимо звернення і реєструємо.
В міліцію йдемо з плакатами, як ідемо, Саша? З плакатами йдемо в міліцію, колоною, ходою, як ідемо?
Це можна, мабуть, вже звернути.
Ще запишіть, ще хочу теж записати вас.
Саша!
Ми йдемо як журналісти, ми зараз йдемо з цими
Ні, зараз до міліції йдемо ще.
Ми не проводимо там ніякої акції, ми приходимо з цими портретами. Люди залишаються з фотографіями побитих журналістів, а ми піднімаємося, реєструємо приймальні звернення, не більше того.
Ні, так, а може біля входу постоїмо так само, як тут.
Ну, але це не є,
І нам не треба реєстрації якоїсь для того, щоб понести звернення журналістам до ваших працівників.
Тим не менше, на проведення цього заходу, да, цієї мовчазної акції, ви інформували органи місцевого самоврядування.
Ми не робимо акцію, ми йдемо до представників правоохоронних. Це не це, ми йдемо туди. Тут є.
Ви туди йдете як? Як хто?
Як Журналісти.
журналісти чи як громадяни?
І нам не треба як журналістам дозволу чи занесення окремої заявки для того, щоб зустрітися з представниками правоохоронних органів.
Тобто ви несете звернення?
Тут це називалося акцією мовчазною, туди ми несемо просто звернення.
Хорошо, я зрозумів.
Ну, але це якби так само.
Тут все спокійно, але рівняни беруть участь в тих акціях.
Нас поки що спокійно. Зараз звернення ще допідписую. Ну, власне, прес-служба адміністрації ніяк не реагувала. Вона знає, що журналісти досить таки народ принциповий, і наша акція є, це ж не акція, це, в принципі, ми прийшли поспілкуватися з владою з приводу тої проблеми, яка нас Турбує. От. І вони до нас ніяк не апелювали, дзвонили мені з прес-служби міліції, власне, з претензіями, мовляв, що я, як організатор цієї акції, хоча акція як такої, це не акція, це просто спілкування одноосібно виганяю журналістів на цю акцію. Ну, я не можу, я не посадова особа, я не можу нікого нічого примусити, це по-перше. По-друге, ідею провести цю акцію висловили принаймні 5-10 журналістів. Вони разом випрацьовували це звернення, вони разом сюди самі прийшли і, ну, якби, в такому плані в нас вийшла розмова, після чого нам сказали, ну, якби ця акція була замовною, ми б ще зрозуміли, а нащо нагнітати ситуацію? Ми не нагнітаємо ситуацію, ми просто висловлюємо підтримку своїм колегам оцим, тому що кожен з нас міг бути там. І, зокрема, і присутні тут журналісти були під час тих подій в Києві, вони там фотографували, вони теж могли бути побиті. Тому просто, ну, змовчати. Тут є представники всіх ЗМІ, власне, всіх і державних, і комунальних, і приватних, і сайтів. Тому це є єдина акція, ну, єдиний такий порив поспілкуватися. Як бачимо, досить спокійно прореагували з адміністрації, вийшли з нами, поговорили, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми.
Оля. На пару слів тебе можна для четвертої влади? Ти один із ініціаторів. Розкажи, будь ласка, як з'явилася ця акція? Ти один з ініціаторів її.
Да, <laughs> говорять, що головний навіть. З'явилася вона доволі спонтанно. Просто обговорювали між собою, що ми можемо зробити, щоб не лишатися в цій ситуації байдужими. Якби першою іскрою, можливо, став навіть мій виступ з трибуни облради, хоча це було непрофесійно. І вже потім народилась ідея зібратися в студії телеканалу «Рівне-1», щоб оголосити наше ставлення. А в процесі обговорення народилась ідея саме вийти от за такою акцією мовчазним пікетом органів нашої влади, обласної адміністрації і міліції, щоб показати, що ми вже не можемо насправді мовчати, не можемо лишатися по той бік барикад, по цей бік барикад, посередині і бути об'єктивними, тому що калічать наших колег тільки за те, що вони виконують свою роботу. Ми так само можемо опинитись в такому місці, і дуже було б, напевно, приємно, якби колеги і на наш захист виступили.
А чому вирішили саме під органи влади, а не до міліції, наприклад, іти, яка б мала розслідувати
Ну, ми обмірковували, що лишать, бо думали і міськвиконком, там, і ще щось, але зупинились на облдержадміністрації, бо якби у них прямий зв'язок все одно з Києвом. І міліція як безпосередні і виконавці цих всіх злочинів, і як ті, хто ці злочини ніби має розслідувати і відповідати. От теж одна із ознак того, що ми не мовчимо. Може, з такими наліпками думаємо ходити і на роботу, бо наразі акцію ми не збираємось зупиняти, обмірковуємо, які ще наші способи протесту і не мовчання можливі в цій країні і в нашому місті, зокрема.
Ви зараз головний редактор?
Ні, я в декретній відпустці.
А як твоя посада
То ми прийшли просто обурені тим, що влада так не реагує на становище в країні, що наш президент взагалі поїхав з візитом до іншої країни, що людей просто б'ють і, ну, от якби на це ніяк не зважають.
Зрозуміло. Дякую. Звати вас?
Максим.
Максим, ви сам рівнянин, так? Чи?
Я студент водного університету.
Зрозуміло.
Я студентка, як всі тут присутні, прийшла заради того, щоб підтримати журналістів, які постраждали в Україні протягом минулих подій.
Участь?
Ми їх поважаємо, ми поважаємо всіх журналістів, які зібрались тут, адже журналісти – це сила, яка допомагає нам, студентам і дорослим, донести до всієї України інформацію, наші прагнення, наше обурення владою.
Добре.
Того ми саме зібрались тут.
А як вас звати?
Юля, аграрний коледж, студентка аграрного коледжу.
Дякую. Ще хтось хоч? А ви яким чином взагалі сюди долучилися? Тобто з громадських активістів поінформували? Просто як ви про акцію дізнаєтеся?
У нас є координатори, які нас об'єднують. У нас рівна є в кожному навчальному закладі є координатори, які організовують свій навчальний заклад. Ми збираємося на певну годину. От сьогодні у нас було дві колони, вони розділилися, пройшлись по навчальних закладах. Брати участь у мітингах забороняється також їх.
А в аграрному коледжі дозволили страйкувати, чи ви так на власний розсуд?
В аграрному коледжі дозволили.
У вас який основний зв'язок через Фейсбук, ВКонтакті? Як ви інформацію дізнаєтеся?
ВКонтакті.
Зрозуміло, дякую. То розкажіть, будь ласка, от з чим зіштовхнулися в університеті?
Ну, якби на мітинги нам заходити не забороняють. Це все є власне бажання кожного, але сьогодні я хотів зайти на пари і заходив так, як я зараз вдягнутий, з прапором. Мені сказали, мене зупинили, сказали, що за клоунада, що за цирк, іде без прапора. Я сказав, ну, що я без прапора не піду, і так на пари і не пішов.
А хто сказав?
Охоронець, це було в четвертому корпусі, охоронець і вахтерша чи.
А не зверталися до когось з викладачів? Чи скаргу, можливо, не плануєте якусь подавати, не знаю, усну, письмову, от яким чином?
Ні.
От?
Ну, поки я не збираюся подавати скарги.
Зрозуміло. А ще раз, звати вас, А прізвище?
Максим. Савич.
Савич, ви є координатором?
Координатором водного університету.
Зрозуміло, дякую за
Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Бульба! Гей! Бульба! Гей!
Не говори.
Як ми стаємо завтра?
Кажіть. Так як ідемо.
Звернення. У мене.
Хто буде зачитувати?
Інна.
Алла Ліхачова.
Але ж треба ж, хай хтось вийде, тоді ж я
Вийшли.
Добре. Тоді ми читаємо до вам звернення.
Юр, може так стати так?
Чому ми сюди прийшли? Це звернення щодо побиття журналістів в Україні. Ми одне залишили голові Рівненської обласної державної адміністрації, інше принесли начальнику УМВС у Рівненській області Лазутку. Отож, у зверненні йдеться: ми, рівненські журналісти, обурені шокуючими фактами побиття наших колег працівниками правоохоронних органів. Люди в погонах свідомо продовжують жорстоко бити і калічити репортерів, які виконують свої професійні обов'язки. Зокрема, з 28 листопада 2013 року у Києві від рук працівників правоохоронних органів постраждало понад 50 журналістів, операторів та фотографів українських та іноземних ЗМІ. Ці інциденти мають беззаперечне підтвердження у свідченнях, фото та відеозаписах. Міжнародні організації відзначають, що журналістів били з особливою жорстокістю та цинізмом, особливо після того, як дізнавались про приналежність їх до ЗМІ. Ймовірно, у таких протизаконних діях брали участь і працівники Рівненського спецпідрозділу «Беркут». Ми вимагаємо від голови Рівненської обласної державної адміністрації Берташа та начальника УМВС Рівненської області Лазутка письмово звернутися до міністра внутрішніх справ, Генеральної прокуратури України та президента з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів під час масових акцій та протестів та дати їм об'єктивну оцінку, не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Рівненській області і не дезінформувати журналістів про роботу ввірених вам структур, не приховувати суспільно важливу інформацію. Начальнику управління МВС України в Рівненській області Василю Лазутку припинити всі безпідставні кримінальні провадження щодо журналістів, які порушені через висловлену ними громадянську позицію. У разі невиконання наших вимог залишаємо за собою право вдаватися до всіх законних форм протесту. Також заявляємо, що разом будемо захищати колег-журналістів, громадських активістів та всіх законослухняних громадян, до яких будуть застосовані тиск, переслідування та інша протизаконна діяльність. Ми підписи ще зібрали.
Ну, вже ви завершили підписання?
Так.
Пані Алло, а є кримінальні провадження стосовно?
Та я не спішу.
Юра, є.
Прийміть заяву. Ну, що стосується вашої заяви, я
Людина хоче звернутися.
Дайте я звернуся.
Да, будь ласка, вам слово.
Ну, <clears throat> я буду керівник громадської організації міста Рівного. Моє ось посвідчення, я засвідчуюся в тому, що є ось. Шинкарук Микола Адамович. Я понад 20 років вже в громадському контролі.
А яка громадська організація, як називається?
Громадський контроль. І будучи в всіх питаннях, Справа в тому, що я хотів би сьогоднішнє засвідчити і свідчити про ті питання, над якому сьогодні вся Україна стоїть. Цей проект, який був поставлений, вже 5 років розроблявся, і він став...
Почекайте секундочку, ви з журналістами чи з працівниками міліції?
Ви взагалі не...
Ми зараз звертаємось до першого, я розумію, ми зараз звертаємось до першого заступника і, зокрема, до начальника.
Я громадська організація. То почекайте, мені ж дали право сказати. Я ж, ну, не перебивайте.
Ну то просто до чого? До чого ви це говорите
Почекайте.
Давайте ми зробимо те, що маємо
зараз?
Два
Чоловік прийшов до нас голий, роздягнутий.
зробити, потім вас послухаємо.
До чого цьому розмова?
Ну, а я що, діти? Давайте будемо повагу мати.
Ні, давайте ми закінчимо спілкування.
Ну, хоче громадянин висказати свою думку.
Почекайте, почекайте.
Давайте ми з вами договоримо.
Да? Ну, дайте я скажу, потім, якщо буде бажання, я думаю, журналістів вам нададуть
Почекайте, я їм дам. Добре.
Ну, і ми запитаємо вас.
слово. Я дякую, що ви прийшли, надали нам можливість, щоб ми розібралися в тій ситуації, яка склалась по місту Києву, що стосується побиття і журналістів у тому числі. Але я хочу сказати, що представлюсь відразу, тому що будуть додаткові запитання, що я зараз обіймаю посаду першого заступника начальника управління, начальник слідчого управління, який займається цим питанням вже в умовах нового кримінально-процесуального кодексу. Що стосується тих заяв, які ви написали по припинити тим кримінальним провадженням стосовно працівників засобів масової інформації, то у нас таких проваджень на сьогоднішній день немає. Є у нас провадження стосовно вчинених злочинів відносно вас, журналістів, відносно вас, ті, які займаються, доводять і ту інформацію до громади, до населення. Є у нас такі справи, і на сьогоднішній день за 11 місяців ми вже всі кримінальні провадження розкриті, направлені до суду для того, щоб вони вже розглянули ці питання. І ті злочинці, які відносно вас вчиняли злочини, понесли відповідне покарання. По тим подіям, які стосуються по місту Києва, відповідним чином ми проведемо перевірку, проінформуємо ваше звернення, що ви до нас звернулися. Що стосується яких там ще питання?
Кримінальних проваджень по колегам. За повітряні кульки з портретом Януковича.
Кримінальні провадження, що стосується колег, які 22 листопада на Майдані Незалежності запускали повітряні кульки з зображеннями. То на сьогоднішній день провадження поки воно ще є, але я надіюсь і думаю, що якщо з вашою допомогою, хто там був, хто що бачив, яку інформацію надасте, буде відповідно прийнято об'єктивне, неупереджене процесуальне рішення. Повірте мені, що рішення буде прийнято в рамках того чинного законодавства, яке на сьогоднішній день у нас діє.
Угу.
Які питання ще?
У мене запитання до Тамари Лисенко. Ми вчора розмовляли. Скажи, яких журналістів я особисто змушував приходити сюди?
Не знаю, але мені так здалося, що ти всіх змушуєш.
Хто? Масово журналісти тобі дзвонили. Хто?
Багато.
Ну скажи, от всі журналісти тут, скажи. Ну хто багато хто? Оля дзвонила.
Пальцем тикніть, пожалуйста.
На таке запитання така відповідь.
Ага, ну.
Якщо дозволите, що стосується, розріжу чуть ситуацію, що стосується взаємодії або нашої співпраці з вами. Ну, я тут більшість знаю вас, ви приходите, я надаю ту інформацію, яка по тим злочинам, які у нас трапляються. І ну, не буду картавити, в деяких випадках ви і прибільшуєте, десь і применшуєте, десь ті слова, які я надавав, і ті необхідні оперативні заходи, які ми проводили, буває, не доносяться до населення. То я хотів би сказати, що у нас співпраця з вами, я так надіюсь, і думав, що до сьогоднішніх, до тих подій, які були в місті Києві, у нас була належним чином. І я надію, що в майбутньому ми цю роботу будемо плідно з вами працювати, і всі ваші запитання, які у вас будуть виникати, я завжди буду рад вам відповідати.
У нас є запитання. Чи можна отримати список працівників Рівненського Беркуту?
Список працівників Рівненського.
Так, з прізвищами, іменами. Ми хочемо з ними познайомитися.
Я тоді можу відповісти, не можу прийняти таке рішення. Я, в рамках, да, вашої заяви ми це питання вирішимо.
А ви передайте пану Лазутку. Будь ласка, нам би цікаво було з ними познайомитись, щоб подивитись в обличчя цим людям, щоб зрозуміти, як вони можуть таке чинити.
Якщо можливо, я розцінюю це як запитання.
Розцінюйте.
На Майдані працівники, тому що ми вже збиралися, і зараз створена комісія, яка перепровіряє ту інформацію, хто і як, тому що, повірте мені, ті працівники Беркуту, це ж ті ж самі люди, ті ж самі прості люди, які всі ті, які вийшли на Майдан. І ті ж такі ж люди, як і ви, такі ж, як і ми.
Вони вийшли не з дубинками, наші колеги вийшли з мікрофонами, з камерами.
Ні, ну, я хотів би, щоб ви якось розцінили тільки не однобоко. Ну, ви показуєте, як побиття міліціонерів, а ви ж не дивитесь, як вони розбирали брусчатку теж, як вони кидали.
Ми все бачили.
То чекайте, то це є причиною бити журналістів, якщо хтось розбирав брусчатку, чи як?
Ну, ні, я ж не говорю, що це є причиною.
Ну почекайте, не
По цьому, з
Ні, ну
перебивайте.
цього приводу проведуть перевірку.
для цього є.
Ні, ну от ви зрозумієте ж мене правильно, що по цьому питанню буде проведена перевірка. Не я проводжу перевірку, а проводять перевірку в місті Києві.
Ну, дивіться, в
А можна запитання, письмове звернення буде в Міністерство внутрішніх справ?
І я ще ж не закінчу по Беркуту. І повірте мені, що поки я ну, не знаю, і я, якщо ваша така ласка, то я перезвоню керівнику, який там був, чи він був присутній при тих побиттях там. Тому що ви зараз звинувачуєте працівників Беркута Рівненщини про те, що вони...
Ми не звинувачуємо їх.
Так ні, ну зараз така ситуація.
Ні, ми хочемо з ними познайомитися.
Звинувачуємо, ми запитуємо просто.
Ніяких звинувачень немає зараз.
Ми хочемо з ними познайомитися.
Ну,
Ми ставимо питання, чи брали ці спецпідрозділи
Можна? Давайте питання.
о, от це правильне питання, і на це питання я зрозумів.
участь. Ми таке питання ставимо і все. Ми не
Дивіться,
Да.
звинувачуємо.
Ніхто нам ще не відповів.
зрозуміло, що він вам скаже, що його там не було. Мені цікаво інше. Кожну таку акцію, кожної такі, що в Києві відбувається, фільмують, і в тому числі і ваші працівники, працівники СБУ.
СБУ.
І тобто відео є. І ви знаєте в обличчя цих міліціонерів, ваших маю на увазі.
Он знову служба СБУ фільмує.
Чи буде проведено аналіз цих відео, службове розслідування, чи брали в таких от подіях саме Рівненський Беркут? Чи буде проведено таке службове розслідування?
Службове розслідування, воно, я ж говорю, комісія створена, воно зараз проводиться. І відповідно ті підрозділи, які були там і причетні до побиття, відповідним чином воно буде, не то, що там оголошено чи не оголошено, але будуть списки тих працівників Беркуту, які участвували от на тих фотознімках, які ви тільки що мені показуєте. Тобто це питання часу. Тобто зараз проводять перевірку. Я ж не можу зараз відповідати за ті в Києві зараз проводять.
Перевірку в Києві чи в Рівному?
Там вони проводять по всім.
А я маю на увазі, чи рівненський, там, саме рівненський, щоб
Це.
Ну,
вони в Києві можуть не знати, що це в обличчя, ви їх краще знаєте.
повірте мені, знаю. Які ваші запитання є?
У мене питання.
Передайте, будь ласка, наше звернення з нашими підписами.
60 підписів.
62. Зареєструйте, будь ласка, в канцелярії, нам потрібно буде вхідний номер.
Зареєструйте, поки турбуєте документи.
Є запитання.
У мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, які будуть застосовані санкції до тих беркутів? Мене звуть Олександр Шевчук, журналіст РВЮА, вільний журналіст. У мене до вас таке питання, чи можете ви прогнозувати, які будуть застосовані санкції до тих працівників Беркута, які брали акції, якщо їхня вина буде доведена?
Ви знаєте, ви задаєте питання упереджено по питанню того, що ще...
Дякую. Ні, якщо вина буде доведена.
Ну, да, доведено. Я ж говорю, що там питання зараз розслідується і головним слідчим управлінням, і, ну, які входять в комісію, і відповідним чином при проведенні досудового розслідування по тим кримінальним провадженням, які порушені по даному факту, відповідним чином будуть ті діяння зі сторони як одної, так і другої сторони, будуть прийнято відповідні міри, що стосуються Кримінального кодексу України. Ви, я надію, що найближчим часом буде інформація ця опублікована і будете ви знати.
Дякую за відповідь.
А це скажіть, будь ласка, а вільний журналіст, ви до якої асоціації належите?
ІКРВЮА зараз.
Які ще питання є?
Да, а бейджик де ваш, ви сьогодні
Немає.
Немає, дякуємо.
прийшли? Де?
Так що я завжди готов.
Ми сподіваємося, що наша співпраця, ми не будемо один одному дзвонити в 8 вечора і казати, що хтось когось на щось виганяє. Тому що в нашій позиції, я хочу, щоб зафіксували собі це.
Я хочу, щоб ви зафіксували, що в мене дуже до вас приємне, моє ставлення до вас.
За підтримку. Так само і це було і з кубками. Да.
І завжди, я весь час, коли ви звертались, ніяких питань у нас не було. Я надіюсь, от в підтвердження ваших слів, що в майбутньому ніяких питань І будемо працювати так, як працювали, і ще й більш тісніше в питаннях, що стосуються роботи правоохоронних органів.
І ще стосовно розслідування кримінального провадження за хуліганство, ми теж будемо його тримати на контролі, тому що там викликають на допит нашого колегу.
Я хочу колегі сказати вашому, що нічого
Так що майте на увазі.
Ось він стоїть.
страшного тут нема.
Він не боїться.
Це обична слідча дія, яку необхідно допитати і відповідно потім прийняти рішення.
А скажіть, а нас можна всіх викликати теж в тій справі?
Ну, якщо питань нема.
Ми там теж були.
А по другій акції, там, де вже багато
Я не була. Каюсь.
Там відкрили провадження.
журналістів кульки пускали, відкрили провадження.
Ой, другий що?
Ну, коли ми на території міськвідділу міліції, ну то відкрили провадження, хтось подав на нас скаргу.
Я ж теж був з вами тоді. Значить, я можу повторити ті слова, які я тоді на той час говорив, що любі події, любі заяви, але тоді була подія, воно вноситься до єдиного обліку. Ми внесли до єдиного обліку, що ви нас посітили, відповідним чином воно зараз списано згідно закону України про звернення громадян.
031 81.
Це так, щоб ви не переживали.
Добре, відпустимо пана
Юрчука Геннадія Івановича.
полковника.
Ну, дякуємо.
До побачення.
Дуже дякую вам за те, що завжди виходите до нас.
До побачення.
Дякую.
Бачите?
Це не є акція протесту,
Дякую, до побачення.
Ну, просто щоб поржати. Що ви хотіли сказати? Розкажіть.
Що?
Я що хотів би сказати, що ми завжди привикли
Що, ти наш? А, це Валера зробив?
Просто щоб поржати.
це поржати хорошо.
Ні, ви представтесь, будь ласка, хто ви?
А
Я ж представлявся, так.
Я на чому хотів би увагу звернути, що в нас все життя, починаючи вже деякий рік, ми завжди маємо певні звинувачення. І в нас завжди хтось винуватий. Ми дивимося і тисячоліття назад беремо, і теперішні часи, і тепер беремо, і дивимося. Але мене тільки одне цікавить, під кого замовлена ця акція, раз, від вашої сторони. І друге питання, і ці питання які?
Я замовила.
О, то я ж за те кажу. І друге питання, хвилинку.
Руки, хто замовив?
Хто замовив акцію?
І друге питання.
До міліції. Ви маєте якесь відношення до міліції?
А що, масаж чи що?
Ну просто цікаво.
Чи що замовив?
Я громадська організація, я маю право. Да. І друге питання. На сьогодні, бачите, як ми хочемо, дивіться, нас, ви ж послухайте, нас зробили розшарування, нас зробили, як говориться, дітей взяли, відповідають і проти всі, і ми не знаємо нічого, і ми дивимося сьогодні, і ми звинувачуємо, і ми виконуємо функцію перед певними людьми. І потім ми їм покажемо дійсно, що зроблено. Наша робота міліції робиться на хорошому рівні. Її треба шанувати. А тепер друга.
Ваша робота міліції, це ви по Фрейду тільки що сказали?
Ми будемо по Фрейду говорити зараз. Друге питання, якщо в законності і людині,
Ну, дивіться, Юрчука вже нема, то вже прогибуватись якби вже немає.
ну, прогибуватись не треба.
Прогиб засчитаний, я думаю.
Ну, то вже прогиб засчитано.
А якщо хтось вашим знайомим, друзям дасть по голові, вам теж треба
Да.
От, а хто Брюссель замовив? Брюссель вас замовив. Да, от і все.
Ви якщо поставите свій підпис, вам теж 500 євро дадуть.
Звідти. Мені не треба 500 євро, я не продаюся. Як ви продались, то ваші питання. Все, у мене все.
Ребята, вот вы так много, да, журналистов, да? А журналисты
А я комунікабельна людина, де треба, там працюю. Все.
Меня фамилия Мамедов, Гражданин Украины, живу 40 лет.
Де? Міцкевича 32. А тому, що треба, нас визивають на громадське слухання.
И, как сказать, Конгресс азербайджанского народа.
Ну тут аж рада є.
Я просто хочу вот именно.
Ну, а ми нас... Да, я не знав.
Я тоже житель этой
Я щось вашого прізвища в злому списку ради не пам'ятаю.
Не готов.
Выполняют все законы в этой стране.
Не знаю, не знаю. Все, добренько, удачі вам.
А у вас громадська організація в приміщенні? В приміщенні управління, так?
Я просто меня бесит, это у вас получается как провокация сейчас в данный момент. А человеку не дают.